Трьохрічний Володимир на кисневій дотації. У жовтні 2024 року лікарі евакуювали його з Сумщини. Там хлопчика під час ракетного удару придавила стіна. Як наслідок черепно-мозкова травма та множинні гематоми.
Вже стан його стабілізувався. Мама під час того прильоту ракетного мамі відрізала кінцівки нижні. Тато з цього всього стресу пішов на війну, там загинув. Захворювання, на жаль, прогресує гідроцефалія, дихати самостійно хлопчик не міг.
Єгор не може самостійно ковтати. Йому 11. До повномасштабної війни він жив у Бучі. Коли місто окупувала російська армія, над хлопчиком та його мамою знущалися окупанти.
Дитина на фоні страшного стресу, на фоні того, що вона побачила, що вона відчула, розвинулася захворювання центральної нервової системи, нейродегенеративна, яка прогресує, на жаль.
12-річний Сергій родом із Запорізької області. Після початку повномасштабної війни разом із батьками переїхав до Києва. Під час відпочинку на річці один із друзів пішов під воду. Сергій врятував його, але сам не зміг вибратися.
Де дитина перебуває в важкому стані, а дитина отримує повноцінну допомогу. Це респіраторна підтримка, це лікування спастики, лікування важкого больового синдрому, який супроводжує це захворювання, і важкої форми епілептичних проблем.
У домі метеликів працює власна виїзна бригада – лікар-анестезіолог, медичні сестри та брати. Вони евакуйовують найважчих пацієнтів із прифронтових територій.
Найскладніша евакуація, все ж таки, вона була з Сумщини. Це було за 20 кілометрів від зони бойових дій. Пацієнт Максим у сусідній палаті, один з найважчих пацієнтів. Дитина через те, що постійні прильоти, реанімаційне відділення, воно було підвал, перепрофільований реанімаційне відділення з такою дитиною. Ми звідти його транспортували, забрали, дитина досить в важкому стані, потребувала стабілізації і на місці, і в дорозі.
У новому паліативному відділенні нині перебувають 8 дітей зі складними діагнозами, які потребують постійної кисневої дотації. Тут є найсучасніше обладнання та спеціально навчені фахівці.
Ми стаємо самодостатні, у нас є свій енцефалограф, у нас є два невролога, які чудесно можуть верифікувати, є приховані судоми, нема, і чітко підібрати дозу протисудомних препаратів. З часом, звичайно, у нас вже є ліцензія на рентген, ми зможемо чітко верифікувати генез дихальних розладів і чіткіше реагувати на їхню первопричину, перше джерело, і коригувати респіраторну підтримку.
Невдовзі у відділенні з'явиться апарат ультразвукової діагностики. Та вже зараз лікарі готуються до прибуття нових пацієнтів. Щоб забезпечити дітей необхідною респіраторною допомогою, медичний заклад гостро потребує системи забезпечення кисню – кріоциліндри. Вартість одного – 178 тисяч гривень. Долучитися до збору можна за реквізитами, зазначеними на екрані. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.